Якщо я не помиляюся, Євгеній Морозко та Денис Вітюха підійшли зараз до м'яча. Євгеній Морозко, пам'ятаємо ми, який гол він вміє забивати із штрафного. Євгеній Морозко, навісна передача! Апелював, мені здається, до влучання у руку. Зараз Віталій Дахновський у штрафному майданчику. Віталій Дахновський проходить далі.
Ледь не проштовхнув м'яч повз воротаря Віталій Дахновський з досить гострого кута. Запрошую вас прийти на стадіон «Авангард» і підтримати свою команду.
Удар по воротам від Дмитра Шуха.
Зараз удар по воротам задавав е, Шух Дмитро.
Насправді, мені здається, що в Іллі є усі можливості, щоб ставати саме цією стіною. Проте продовжимо після цього моменту. Дахновський вривається у штрафний майданчик. Віталій Дахновський віддає передачу. Удар по воротам!
І гол!
І забиває, забиває Руслан Степанюк, друзі! Дебютний гол за рівненський Верес. Хоч і в товариському поєдинку, проте забиває Руслан Степанюк.
Щодо історичності цієї гри, про це трішки пізніше. Виходить віч-на-віч гравець ПФК «Звягель». Чи завдасть удар по ворота, завдав! І, здавалося, пробивав, цілив між ніг Ющишину. Отож, Віталій Дахновський розганяє атаку лівим флангом, віддає передачу на Сміяна. Сміян підключився до атаки як латераль. Подача! І ледь не оформив дубль Руслан Степанюк.
Максим Сміян зараз із м'ячем. Шукає, куди він можна віддати передачу. Максим Сміян був вільним Яго Сікейра, проте одразу ж до нашого бразильського легіонера троє гравців пішло. Зараз Євгеній Морозко. Євгеній Морозко просувається. Євгеній Морозко хоче пробивати. Скільки там гравців уже на газоні.
Чи завдасть він удару? Віталій Дахновський, гол!
Який же ж гол від Віталія Дахновського, друзі! Так, зараз Микола Гайдучик із м'ячем. Віталій Дахновський. Яго Сікейра, удар по воротам, але офсайд у цьому моменті, друзі. Зараз Богдан Когут з'явився на футбольному полі, проте з капітанською пов'язкою все ж таки Руслан Степанюк залишився. Цікаво почути твою думку, хто все ж таки на... буде капітаном, але зараз небезпечний момент. Андрій Близніченко пробивав по воротам і буде кутовий. На секундочку я затамував подих, бо мені здалося, що, можливо, м'яч зможе зараз залетіти у ворота під перекладину.
З капітанською пов'язкою, так, дійсно, ми можемо пригадати, як в матчах української прем'єр-ліги, про це трішки пізніше, Микола Гайдучик прийняв м'яч, завдав удару по воротам, але здавалося, що спочатку Яшков не досить впевнено відбив цей удар, і здавалося, буде друга спроба. Нагадаю вам, що він виступав за рівнян. До складу червоно-чорних Андрій приєднався в січні двадцятого року, трішки пізніше перекидає Гайдучик голкіпера, але не влучає в площину воріт.
Давай продовжимо після цього моменту.
День.
Знову ж таки, ми пригадували про забиті голи Андрія Блініченка, в тому числі і про забиті голи Миколи Гайдучика. Я пригадаю про цей гол саме зараз. Гол проти Зорі, який допоміг зрівняти рахунок. Якщо я не помиляюся, це було на вісімдесят третій хвилині цього поєдинку, не цього, звісно ж, поєдинку. Але продовжимо після цього моменту. Удар по воротам Яго Сікейра заблокований удар. Знову ж таки, удар по воротам. Якщо я не помиляюся, то пробивав по воротам саме Андрущенко. Я думаю, що, можливо, хвилинка ще буде додана, бо було декілька порушень правил і було декілька надавань медичної допомоги. Двічі, якщо я не помиляюся. А чуємо ми зараз свист від трибун, намагається тиснути на Андрія Блінченка, проте мені здається, що для цього гравця...
Андрій Близніченко завдав удару по воротам і свого партнера по команді. Тим часом все одно рівняни втратили м'яч. Лівим флангом атакує ФК «Звягель». І вдалося все-таки зайти в штрафний майданчик. Простріл! Богдан Когут на місці. Забирає спокійно м'яч до рук. Владислав Шарай з м'ячем. Віддав прекрасну передачу на Годю. Годя заходить в штрафний майданчик. Розкатує захисника і завдає удару по воротам, заблоковано. Чи буде розпроба? Ковалюк, його партнер по команді Ю дев'ятнадцять. До нього саме відскочив м'яч і було завдано удару по воротам, але все ж вище воріт. Дмитро Годя пройшов одного, пройшов другого, віддав передачу на Кучерова. Кучеров вдав удару за меж штрафного майданчика, але м'яч влучає в стійку, друга спроба, Гакман, удар по воротам!
Ой-ой-ой, який же ж...
Декілька, декілька передач утримують вони м'яч, і ось е, тільки зараз помилився Дмитро Годя, удар по воротам і залітає м'яч у ворота рівненської команди. Е, все ж таки не обійшлося, звичайно, без е, рикошету. І Корко... Арсеній Коркодим вже був не при справах.
І зараз ми можемо побачити. Оринчак зараз протягує м'яча, пробиває поворотом від Семена Вовченка. Від Семена Вовченка. Чи то злякався він, можливо, цього м'яча, хоча, мені здається, ні. Зараз Владислав Шарай. Петрем. Марко із м'ячем. Удар по воротам. Марко Мрвальєвич!
Гол!
Забиває Марко!
Немає офсайда, немає положення поза грою. Все ж таки продовжують атакувати. ФК «Звягель», подача, штрафний майданчик, Дукве все ж зміг дотягнутися до м'яча.
До м'яча підходить зараз Дмитро Годя. Дмитро Годя готується. Дмитро Годя виконує навісну передачу. Марко Мрвальєвич, удар по воротам! Але лунає фінальний свисток у нашому поєдинку, свідчачи про те, що рівненський Верес здобуває перемогу з рахунком
три один. Для вас цей матч коментували Дорошко Олексій.
та Олександр Мичко. Любіть футбол, любіть Україну. Дякуємо усім, хто спостерігав за цим поєдинком. Дякуємо за підтримку рівненського Вереса.
До нових зустрічей.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.